Поліцейські задокументували 23 ворожих атаки на цивільне населення протягом доби. Армія РФ застосувала ракету «Іскандер», ЗРК С-300, РСЗВ «Смерч», «Град», артилерію, танки. Під вогнем перебували 14 населених пунктів: міста Авдіївка, Дружківка, Курахове, Покровськ, Сіверськ, Торецьк, селища Велика Новосілка та Щербинівка, села Кліщіївка, Максимівка, Новоукраїнка, Полтавка, Рівне, Шахтарське. Пошкоджено 32 цивільних об'єкти, 14 житлових будинків, адмінбудівля, дитсадок, аптека, магазин, підприємства, гараж, сільгосптехніка, електромережі. Ракетний удар п'ятьма ракетами росіяни завдали сьогодні близько 2:30 по селу Багатир. Загинула людина. Пошкоджено три приватних оселі і ангар. Двома ракетами «Іскандер» Росія поцілила по Рівному Мирноградської громади. Руйнувань зазнали дві домівки та будівля підприємства. Ще одну ракету «Іскандер» окупанти випустили по Покровську. Влучило на околицях міста. По Дружківці Росія вдарила двома ракетами С-300. Пошкодили багатоквартирний та приватний будинки, промислове підприємство. Курахове ворог двічі накрив артилерійським вогнем. Поранень зазнали 6 цивільних осіб. Пошкоджено 4 багатоквартирних і приватні будинки, дитячий садок, магазин, аптеку. В селі Полтавка під удар зі смерчів потрапило сільськогосподарське підприємство. Постраждала адмінбудівля, трактори. Внаслідок танкового обстрілу Авдіївки поранено місцевого жителя. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.